Зодіака Лев. Рунічний прогноз по знакам зодіаку з першого по п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Як ми дивимося цей прогноз? Ми кладемо зараз, я кладу сім рун, сім рун я кладу. І ці сім рун я вам скажу, в яких вони лежать кла-, позиціях. Значить, дивіться, перша позиція – це минуле, друге – це сьогоднішнє, третє – це майбутнє, четверте – що робити, п'яте – як вирішити, шосте – на що сподіватися, сьоме – у що вам вірити. Тобто знак зодіака Лев, дивимося, перше, що було в минулому. Е, трошки почало, показують мені позиція руна смерті, це коли у вас все трішки ста-, стояло все на місці і особа вперед не про-, но-, не просовувалася. Значить, е, але це здвиги вже пішли, бо я бачу, що, е, руна ця перевернута, тобто все почало покращуватись. Був якийсь період, коли якось воно нікуди не йшло. На сьогоднішній день те, що є, я бачу, скидуйте, показують руна, скидуйте з своїх плечей ті, хто на них сидить. Тобто це можуть бути, е, рідні, близькі, е, хто вам не дає ро-, е, йти вперед по життю. Це можуть бути якісь моменти, які ви відкладували на потім, потім зроблю, потім зроблю, і забувалися про це, і не робили цього. Це все те, що застаріле, те, що, е, не дає вам розвиватися вперед іти, і, е, це є навіть друзі, які вас можуть вести не в ту сторону. Тобто, або рідні, близькі, або ще хтось. Тобто, нікого не слухайте. Е, йдіть тільки до своєї цілі, це мені показують конкретно от, е, в сьогоднішньому дні для, для льва, що показують. І скидуйте свої, своїх плечей, руна показує, скидуйте своїх плечей ті, хто, е, вам брешуть, або хтось щось. Якщо ви, наприклад, щось ви хотіли вже розірвати якісь зв'язки з, з якимись конкретними людьми, або з якоюсь конкретною ситуацією, це якраз цей період, коли це потрібно зробити. Однозначно, стопроцентно, оцей період з першого по п'ятнадцяте жовтня для льва це дуже непоганий період. Як це зробити, я зараз вам скажу по всім цим пунктам, е, бо я бачу, що показують, у вас ця енергія буде проявлена, це енер-, руни, вони зв'язані з енергією природи, і вони розказують про те, як це відбувається, що, е, е, йде на нас, навколо нас, те, що на нас, м, впливає, розумієте, із, е, овко-, о-, около, е, навколишнього середовища, те, що впливає на нашу, на наше життя і на наші думки, і на нашу голову, розумієте, оце момент. Тому це зараз такий бла-, приятний момент, е, підход-, е, такий момент, який може, можете ви вирішити своє питання, да? Оце воно є. Так, далі дивимося. Майбутнє. Майбутнє у вас лежить те, що ви навіть можете, е, Дуже важко це вирішувати. Я бачу тут руна порчі, руна такого, знаєте, якби пошкодження на майбутнє. Тобто ви наскільки будете ці моменти розривати, можливо, якісь зв'язки з кимось, або позбавлятися від тих людей, які сидять у вас. Тобто лев, да, сам лев, представте це, цю тварину, да, лев, вона цар всіх звірів. Тобто тут йде про те, що лев в даний момент буде такий, знаєте, на піки своєї слави, на піки своєї сили. І до нього краще не підходити. Я бачу, що на майбутнє показують, що йде руна, коли ви е, просто-напросто будете навіть щось можете пошкодити. Тобто настільки сильно відставити свою позицію, що можуть летіти і чашки, і тарілки, і все, що хочеш. Тобто оцей момент на майбутнє у вас іде. Далі, як вирішити? Як вирішити? О, точніше, далі йде, що робити? Показують руну, е, вирішуйте все ж таки дипломатичним шляхом. Тобто руна документів і всіх отаких моментів. Ви вирішуйте дипломатичним шляхом, не ламайте, не, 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 не крушіть, не, не розбивайте тарілки, не е, кому там не, не вдавайтеся в оці моменти, а ви вирішуйте дипломатичним шляхом. Це позиція, що робити. Далі ми дивимося, як вирішити. Йде руна е, домовленості і домовленості таких торгових. Тобто торгуйтесь за своє майбутнє, е, вирішуйте для себе більш вигідні емо-, е, моменти, коли ви можете отримати і гроші, і щось таке. Тобто, знайте, що гроші дають людині достатньо багато, і емоціонально ви просто-напросто, ну, лев сам знак зодіака любить гроші, це я вам від себе скажу, да? Але е, тут все ж таки все, що вам потрібно, просто гроші. Тому сконцентруйтесь на грошах, сконцентруйтесь на товарообміні, сконцентруйтесь на тому, що конкретно ви хочете, і е, зрозумійте те, що з вас зсередини йде, що це все ж таки касається таких нових е, перспектив, з одної сторони, бо це руна перспектив і нових начинань, але тут іще зав'язані гроші в цій руні. Тому це емоції, бажання грошей, бажання того, щоб все траплялося так, як, як бажалося, і все таке інше. Тому, як вирішити, сконцентруйтеся конкретно на своїй цілі, а не на тому, що хтось в чомусь винуватий і хтось вам попортив життя і все таке інше. Бо ви будете в цих вібраціях, бо у вас основна на сьогоднішній день іде руна, конкретна... Конкретно те, що показує мені те, що скидуєте з своїх плечей людей, які на, на них їдуть, тобто на вас. І ви це все одно будете робити і без мене, але вам такий доповнюючий, я даю таку доповнюючу підказку. Далі. На що сподіватись? Руна пустоти. Тобто це невирішене питання, на що вам сподіватись? Це вирішуєте тільки ви, на що ви будете сподіватись, на те, що в кого ви будете вірити, в якого Бога ви будете вірити, в що ви будете вірити, як ви будете планувати своє життя, це вирішуєте тільки ви. Це вирішуєте тільки ви. Тому тут іде, на що сподіватись, руна пустоти. Не, Немає конкретики в цьому і показують, що ви це повинні вирішити. І у що вірити, я бачу очікування. Руна очікування — це коли будете очікувати лідерства над вами, щоб хтось кудись, ну, ви, ви, вигадувати, да, сидіть і очікувати. Тобто, не дивлячись на такі ваші емоціональні стани, ви все ж таки ні до чого не прийдете і будете чогось очікувати. Ну, можете цей період чогось і очікувати з першого по п'ятнадцяте, але все ж таки не крушіть, не ламайте, не трішки так спокійніше до людей і сконцентруйтеся все ж таки на товарообміні і на нових цілях. Тобто тут іде момент обновлення, нові перспективи і нові начинання. Починання. Оце такі моменти. Очікувати ви будете, щось запустіть, якісь процеси, десь щось можете купити, десь щось можете запустити, десь щось можете заказати, десь щось, да? І отаке. Тобто це все отаке, така ситуація. Нове, щось повинно бути відновлено, щось повинно бути прийти нове в ваше життя, але ви будете очікувати. Тобто зробіть в цей проміжок часу з першого по п'ятнадцяте жовтня оці моменти, а потім очікуйте результатів. Тобто не, не, не садіть зерно, а потім на другий день приходите і дивитеся, що ж воно там виросло. Воно за один день не виросте. Тобто работай, працюйте на перспективу. Оце показують. Працюйте на перспективу і очікуйте плоди своєї діяльності. Але це не за одну секунду робиться. Ви це ви повинні розуміти. І в цей період більш спокійніше, бо ви будете такими енергіями наповнені, бо вони йдуть ззовні на нас. І льви можуть там таке вже е, витворяти, що почнуть на когось наїжджати, так би мовити. Це все. Трішки спокійніше. На товарі сконцентрувалися, на енергії того, що ви хочете, сконцентрувалися, на обновленні нове ваше життя йде, сконцентрувалися, реалізували і потім очікуйте приходу в ваше життя результатів. Але це не швидко, не швидко. Тому такі моменти для вас. Льви, будьте більш, більш стриманими.